Ранні зернові практично ми майже якусь завершили. Є на даний період певне відставання. Нам залишилось буквально десь десять відсотків ще ранніх зернових, які посіяти. Ну і, але ця проблема більше була створена не з точки зору технічної і якоїсь можливості, а з точки зору якоїсь погодних умов. Тому що, з однієї сторони, це було дуже добре, що пройшли якісь дощі, і особливо це відбувалося на півдні, де йдуть основні посівні якісь роботи, і де вони якось затримались. Але я думаю, що в часі ми їх повинні зараз наздогнати. Буквально в цей четвер в нас відбудеться селекторна нарада, де ми будемо підводити підсумки саме посіву ранніх зернових і будемо акцентувати увагу наших аграріїв на виробництво двох якби культур. Це, щоб ми знову не забули гречку. Дуже важливим є тема посіву жита, як продукт, який все більше якусь використовується для хлібопекарської якоїсь промисловості, і він потребується, знову ж таки, це в північних якоїсь частинах нашої держави. І будемо, і зараз є ще питання посіву цукрового буряка, тому що по попереднім даним, можливо, нам десь, я не знаю, процентів п'ять-десять треба було б додати в, в посівах для того, що площі, площі, так, тому що попередні цифри в двісті двадцять тисяч гектарів – це є той оптимальний рівень чи мінімальний рівень для потреби нашої якоїсь держави. Але якщо врахувати, що є перехідні запаси в п'ятсот тисяч тонн цукру, то, в принципі, страху немає. Але хотілося б, щоб цей запас був, тому що ми вже зараз напрацьовуємо моменти і експорту в цукру в інші якоїсь держави.